Заявлено сто кілограм міді. Погнали. Так. Так. Опа. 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 Так хорошо запаковано. О. Я спочатку не повірив. Ну, людина казала, що відправила сто. Я дивлюся на цих два ящичка. А воно, оказується, може бути, бо ледве підняв. Так. Отак і по чуть-чуть будемо, мабуть, його доставати. Мідь, мідь, да. Бо. Опа! Так. Так, раз. Гарна, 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 гарна. Гарна, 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 гарна. Опа! Так. Цього, правда. Ну, подивимося, що все буде нормально. Опа. Хопа, хопа. Хопа. Дивимось такого, дивіться. Ну да, може бути. Опа. Так, тут ще є воно. Ну да, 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 десь так, десь так. Бо зараз є п'ятдесят один і два. Ну давайте тоді тако зробимо. Так, обережно дуже. Так, зараз ми подивимося. Як це воно тут? Ця мідяха. Я не бачу, що це, де це воно тут, як це воно тут. Ага. Так. О, може бути, а ну. Трохи погано розклав я, звісно, но зараз побачимо. Так. Зараз може якось. Хочеться одною вагою його все. Ви знаєте, там, там все мідь. Що я там буду його доставати? Як воно там все нормально. Давайте, мабуть, тако трошечки я скину. А ну нажми паузу, Сірі, зараз все переважимо. Шкода, трохи часу не вистачає. Людина важила мідь сто дванадцять, у нас вийшло сто одинадцять і один.
сто одинадцять і один. Він написав, що важив, важив кантером е, ручним, вага може бути неточною. Таке. Ну, дивіться, тут приблизно там, ну, мінімум двадцять вісім тисяч оце лежить. Це є, це зафіксували. Що хочу ще зробити оголошення. Дивіться, ось мій е, канал. Так? Е, його можуть заблокувати, бо вже є багато попереджень. То кому цікава взагалі тема металобрухту, у мене ось є ІНСТАГРАМ. Якщо перейти на ІНСТАГРАМ, Ютуб і ІНСТАГРАМ, кому. Да, дивіться, ось, бачите, ІНСТАГРАМ там. Ось ІНСТАГРАМ. Якщо на нього натиснути, є Ютуб і ІНСТАГРАМ. В ІНСТАГРАМі виставляю все те саме і навіть більше. Тут, як я спинаю в спортзалі, тобто я більше життя свого показую. Тобто підписуйтесь ще на ІНСТАГРАМ, бо е, можуть заблокувати е, в канал цей, е, ТІКТОК. Так що так, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.